Коли ви запускаєте рекламу, Facebook ретельно перевіряє зображення, відео, текст, таргетинг, лендінг або ваш інтернет-магазин. Також під контроль потрапляє ваш особистий аккаунт Facebook, бізнес-менеджер і фан-сторінка, якщо ви їх використовуєте. На основі всіх цих даних Facebook вирішує, чи пропустити вашу рекламу, чи ні. В цьому відео розглянемо основні причини блокування акаунтів та реклами Facebook. А з вами Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові корисні випуски. Давайте ж розберемо основні причини блокування акаунтів Facebook. Їх буде сім. Перше. Використання пустих акаунтів. Facebook підозріло ставиться до акаунтів, які довго не використовувались або тільки що були створені. Якщо ви зареєстрували акаунт і просто залишили його відлежуватись, це не означає, що він став трастовим. Що важливо врахувати? Нові акаунти потрібно фармити, додавати друзів, переписуватись, ставити лайки і робити пости. Facebook постійно змінюється. Іноді автореги проходять модерацію, а іноді вимагають довгого фарму. Автореги, тобто нові акаунти. Якщо акаунт новий, краще запускати рекламу через трастовий акаунт. Його ще називають King або мамка. Так ви диверсифікуєте свою рекламу. Тобто, якщо акаунт забанять, реклама не зупиниться, тому що цією рекламою можуть управляти два акаунти, один з яких King, якого не забанили. До речі, якщо у вас проблеми з блокуванням реклами або не можете пройти модерацію Facebook, TikTok, Google, є рішення. ел пі Cloak захищає ваші компанії від блокувань, допомагає проходити модерацію без проблем та оптимізує рекламу для кращих результатів. Реєструйтесь в клоакінг-сервісі ел пі Cloak вже сьогодні і працюйте без обмежень. Один потік поки що безкоштовний, тому встигніть скористатись цією пропозицією.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
Друга причина блокування – надзвичайна активність в аккаунті. Блокування можуть бути викликані аномальними діями як в рекламному менеджері, так і в особистому профілі. Що не варто робити? Не запускати відразу десять рекламних кампаній. Почніть з однієї і поступово нарощуйте активність. Не додавайтесь масово в друзі до інших користувачів. Не ставте багато лайків за короткий проміжок часу. Facebook сприймає це як спам та ботову активність. Третє. Використання карт, що не відповідають геолокації аккаунтів. Якщо ваш аккаунт зареєстрований в одній країні, а ви використовуєте банківську карту з іншої країни, Facebook може розцінити це як підозрілу активність, і за цього можуть бути додаткові перевірки на початку запуску. На початку запуску. Що варто врахувати? Карта має відповідати геоаккаунта. Наприклад, якщо аккаунт український, краще використовувати українську картку. Але аккаунти можуть працювати з картками інших країн. Наприклад, український аккаунт, карта Великобританії. Але це не завжди надійно, якщо аккаунт не трастовий. Четверте. Відхилені платежі. Якщо Facebook не може списати кошти за рекламу один-два рази, ваш аккаунт може бути заблокований або потрапити під обмеження. Щоб уникнути проблем, стежте за балансом на карті. П'яте. Вхід в аккаунт із різних ай пі-адресів та країн. Якщо Facebook помічає, що ви входите в аккаунт з різних ай пі-адресів та країн, це може стати причиною блокування. Щоб уникнути бану, не використовуйте ві пі ен. Facebook відстежує, коли аккаунт входить через ві пі ен-сервіси. Краще використовуйте мобільні проксі одного гео. Хоч там і змінюється постійно ай пі-адрес, але для мобільних операторів це нормальне явище. Шосте. Різке збільшення рекламного бюджету. Facebook має алгоритми, які аналізують динаміку змін бюджету рекламної кампанії. Якщо різко підняти бюджет у кілька разів, це може викликати підозри. Звичайно, він може і не дати це зробити на початку, якщо аккаунт не трастовий. Як діяти правильно? Збільшувати бюджет потрібно поступово та не змінювати активну рекламу, якщо вона вигідна без потреби. Ну і сьоме, аккаунт пов'язаний із заблокованими аккаунтами. Facebook може заблокувати ваш рекламний аккаунт, якщо він пов'язаний з аккаунтами, які вже отримали бан. Якщо один рекламний аккаунт заблокований, то всі аккаунти, які пов'язані з ним через той самий бізнес-менеджер, фан-сторінку або платіжний метод, також можуть бути заблоковані. Ось такі ось причини блокувань аккаунтів Facebook. Але як же почати продавати Facebook та заробляти на цьому гроші? Я підготував для вас безкоштовний курс, де допоможу створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу через Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні ви отримаєте перший урок. Посилання під цим відео. Друзі, з вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть, чому не сподобалось. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу, арбітражу трафіка. Я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення.